Тому відповідаю зразу на інше питання: а як може бути партнерство? Тільки з рівнооб'ємними або з тими, хто настільки розвинутий, що він хоче і налаштований на більше. Він просто ходить і шукає більше. Більше, ніж він є сам. Тобто він знає, що буде складно. Тому що прийде ось ця нейромодель, тут її центр, і буде ось ця нейромодель. І цій, щоб взаємодіяти, потрібно робити надзусилля. Ось цій. Ця бере тільки в одному, є, і тут між ними є взаємодія сюди, в цю сторону, в цю сторону. Ця вчиться на невеличкий взагалі проміжок. Вона вчиться вчити. Ось ця. Вона вчиться одній функції. Тобто ця виграє одне очко, а ця, ну я не знаю, скільки він, в 4 рази десь. Ця виграє в 4. Зараз я говорю своїм сленгом нейрооб'єм. Можете, це не про IQ. Нейрооб'єм, з чого він складається? Він складається з того, що я дійсно розумію, тобто моя якась раціональна експертиза, мій досвід. Друге, мій чуттєвий досвід. А оце я вже бачила, як хтось істерить, з зірковою хворобою хворіє. Я вже це знаю, знаю себе, як вести. Це не про емоційний інтелект, це набагато глибше. Третє. Тілесно. На мене котиться аврал гніву. А я вже знаю, як стояти і чекати, коли це пройде. Це теж досвід. Тілесний. Емоційно ви можете психологічно бути накачані, але я дуже мало зустрічала, до речі, психологів, які можуть втримати каток гніву. А CEO я таких зустрічаю кожен раз. Реально, вони можуть таке витримати, навіть коли на них там їх посилають, посилають, вони стоять не тому, що вони тримають себе, їх це вже не задіває. Це рівень третьої свідомості, тілесної. Або, наприклад, на когось накатила агресія, ну, хтось отримав цей шматок агресії від іншого і може скрутити просто шлунок. Його тілеска не витримує. І ця людина буде на менших позиціях. І є четвертий момент. Про це вже ми про справжні цінності. Більше я це називаю вже системою власної гідності. Ось ці чотири компоненти дають вам відповідь, хто перед вами.